Доброго дня, ми з України. Сьогоднішнє відео хочу зробити огляд монет Фолклендських островів. Це у нас архіпелаг, який знаходиться у південній частині Атлантичного океану. Дана територія, бо дана країна являється британською заморською територією. Дуже тривалий час за цю територію йдуть суперечки між Аргентиною та Сполученим Королівством, і це вилилося до війни, яка відбулася в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Протривала вона два місяці, і в результаті Британія відновила свою цілісність, а Аргентина, відповідно, програла. В моїй колекції знаходиться три монети із цієї країни, як ми бачимо. Перша – це у нас один пенні, який випускався з дев'яносто восьмого по дев'яносто дев'ятий рік, тобто два роки. На них ми бачимо ось таких двох пінгвінчиків. Монета в нас виконана із сталі з мідним покриттям. Гурт у нас гладкий, відношення реверсу до аверсу, медальйони. Тут ми бачимо портрет королеви Єлизавети другої. Діаметр монети двадцять три міліметри. Наступна монета номіналом два пенса. Випускалася теж в період з дев'яносто восьмого по дев'яносто дев'ятий рік. Тут ми бачимо зображення ось такої, ну, я думаю, що це чайка. Гурт теж гладкий, відношення реверсу до аверсу, медальйони. Ну і портрет королеви Єлизавети. Діаметр двадцять п'ять і дев'ять міліметрів. І третя монета в моїй колекції. Це в мене вже п'ять пенсів. Випускалася в той самий період з дев'яносто восьмого по дев'яносто дев'ятий року. Матеріал мідно-нікелевий сплав, діаметр вісімнадцять міліметрів. Гурт, як ми бачимо, у нас вже йде рубчастий. Теж портрет Єлизавети. Ось така монета. Ну, якщо взяти, то ось отак виглядають всі три монети разом. Дуже цікаві, як на мене, дуже красиві монети для любителів флори і фауни. А на цьому все. Всім дякую за перегляд. Підписуємось на канал, ставимо лайки, вподобайки, коментуємо. Та слава Україні!